Нещодавно в Києві в ресторані «Хавана» відбувся благодійний захід під егідою громадської організації «FENIX CHARITY», який присвятили 32-й річниці незалежності України та спрямували на підтримку проекту «ЯМаріуполь Київ». Ведучими благодійного вечора стали Андрій Джеджула та Ольга Сумська. Захід розпочався із виконання державного гімну України Мілою Нітіч та хвилини мовчання. На гостей та меценатів очікувала велика концертна програма, до якої долучились відомі українські артисти Камалія, Міла Нітіч, Люся Кава, Віталій Борисюк, Андрій Кише, Волканов, Софія Єгорова, Марія та Софія Нерсесян, Разом, Максим Бородін, Настя Балух, діджей Старков.
Софія, ти сьогодні долучилась до чудового благодійного заходу, який проводить Марина Філіпенко на підтримку азовців. ЯМаріуполь. Розкажи про свою участь.
Сьогодні я рада долучитися до заходу Марини Філіпенко та FENIX CHARITY, благодійного аукціону, благодійного заходу на підтримку проекту «ЯМаріуполь Київ». Вважаю, що дуже важливо зараз долучатися, зараз дуже важливо допомагати, тому що українці – це одна велика родина. І що б не відбувалося довкола, які б негаразди нас не оточували, це повітряні тривоги, це просто не передати словами, що зараз коїться, що зараз відбувається в країні, але ми маємо підтримувати один одного, ми маємо бути однією сім'єю, ми маємо донатити, ми маємо допомагати нашим захисникам, щоб кожен на своєму місці, кожен українець, кожна україночка допомагала як тільки може на своєму місці та наближали і українці, і україночки нашу перемогу.
Які пісні сьогодні будеш виконувати?
Сьогодні я рада заспівати першу свою пісню «Спека», тому що на дворі, як ми вже з вами казали за лаштунками цього інтерв'ю, спека, літня спека. І дуже класно, що, незважаючи на все, ми можемо насолоджуватися літом, насолоджуватися спекою, відпочивати, десь ходити на пляж. Дякуємо нашим ЗСУ за таку можливість. І друге, це пісня «Моє місто», тому що нехай хочу побажати, щоб кожне українське місто розквітало, а люди в ньому посміхалися, як сьогодні на заході у Хавана ресторан.
Ви, як завжди, на всіх благодійних заходах і сьогодні підтримали чудовий захід «ЯМаріуполь». Розкажіть про свої враження від заходу і чим радували всіх присутніх.
Сьогодні зібралися для того, щоб зібрати кошти для допомоги маріупольцям. Ми знаємо, що багато українців втратили сім'ї, втратили близьких, рідних, свої домівки. Тому підтримуємо, як можемо. Дуже багато зараз реабілітаційних центрів працює.
Також збирають кошти на якесь помешкання. Працюють психологи, працюють медики. Кожен раз збираємо на якісь потреби для ЗСУ. Звісно, їздимо, підтримуємо українців, підтримуємо дітей, котрі приїхали до нас з гарячих точок, з окупованих територій. Співаю для хлопців наших бравих, <laughs> для наших ЗСУ, для медиків, для волонтерів. Духом підтримуємо, як можемо. От, десь співом, десь коштами, десь своєю присутністю. От, наприклад, як сьогодні ми створюємо добрий настрій усім. Сьогодні аукціон. Сьогодні прийшли люди, котрі хочуть донатити і трошки відпочити, переключитися психологічно. Це також дуже важливі ці заходи для того, щоб люди могли переключитися, тому що постійно жити в такій напрузі, це можна просто потрапити в депресію. А депресія – це кінець. Тому українці не повинні впадати в депресію, вони повинні переключатися, а також за допомогою нашої інформації знати, куди можна донатити. От. І от ми сьогодні зібралися для цього, а також подарувати добрий настрій, свої пісні, свою позитивну енергію для всіх.
Ви, як завжди, долучаєтеся до всіх, яких тільки можливих благодійних заходів. І сьогодні не виняток, ви підтримуєте.
У нас просто немає права нічого не робити, жити своїм просто життям. А по-перше, я хочу сказати, що да, ми долучаємося до організаторів інших благодійних вечорів, але не так багато, як це було на початку війни, там третій-четвертий місяць. Чому? Поясню, є причина. За рік тому наша невеличка команда, хто залишився серед моїх музикантів, ну, скажімо так, у Києві, ми почали робити свої самостійні благодійні концерти, на касу грати, для того, щоб трошки виживати і, головне, допомагати Збройним силам України. Таким чином, 7 вересня, вже цього вересня, буде рік нашим концертам, 30 концертів, які ми спромоглися самотужки організувати по Україні, зібрати понад 670 тисяч гривень. Це наш невеличкий, але все ж таки вклад в роботу волонтерів, з якими я товаришую, спілкуюся і куди ми донатимо і направляємо наші кошти. Тому Класно, що є багато людей, які ось в такому світському форматі роблять, ну знаєш, як наче війни немає. Хоча мені дуже сподобалася і робота ведучих, і початок, і хвилина мовчання, і гімн України, і правильні Андрій казав слова. Вони мають нагадувати людям, які трошки розслабляють булки, що війна нікуди не поділася. У нас попереду багато роботи, випробувань. Тому ми артисти, хлопці, поки маємо можливість тримати в руках гітари, треба грати, їхати до воєнних, до поранених, долучатися концертами, своїми зборами. Тобто третину зборів ми завжди віддаємо на ЗСУ.
ГО FENIX CHARITY об'єднала всіх заради допомоги центру «ЯМаріуполь». «ЯМаріуполь» – масштабний проект, де маріупольці працюють для маріупольців та надають всіляку допомогу тим, хто був змушений покинути рідні домівки. В центрах «ЯМаріуполь» є гуманітарна, медична, психологічна та юридична допомога, функціонує дитяча кімната та працює побутовий центр. Також регулярно проводяться розважальні заходи для дітей і дорослих, майстер-класи, екскурсії та свята.
Марина, ви сьогодні організували мегакрутий чудовий благодійний захід в підтримку проекту «ЯМаріуполь». Розкажіть, чи все вдалося? Як вам взагалі враження?
Ну, взагалі кожен проєкт, чи то благодійний, чи бізнесовий, він важкий в організації. Наразі з кожним місяцем організовувати благодійні заходи стає набагато важче, бо люди вже не можуть, скажімо так, донатити, як раніше. Люди втомилися від незнаності, невизначеності. Але так, ми незламні, ми продовжуємо. Наразі ми пізніше оголосимо, скільки зібрали, бо ще буде онлайн-аукціон продовжуватися тиждень, і тоді ми наголосимо. Ми чому Маріуполь? Бо за цих зараз буде історія жінки і покажуть діточок. Не можна дивитися без сліз на цих людей. Вони всі в опіках, вони потребують реабілітації, вони потребують гуманітарної, медичної допомоги. Це жінки, це діти, діти-сиріти, це азовці, які залишились у полоні. Зараз мати розповіла страшну історію, і таких ще 700 осіб. Переселенці з Маріуполя зараз знаходяться по 22 центрам цього благодійного фонду «ЯМаріуполь». Тому мені хочеться сказати просто велика подяка партнерам постійним, тим, хто придбав лоти, незламним і ведучим нашим Ольгі Сумської та Андрію Джеджулі, партнерам, як Олександр Пашко, Фавбет, Сумський Бабський батальйон, Лікарський фронт, І багато-багато можна, я просто не хочу даже, щоб я нікого не забула, бо партнерів було багато, які прийшли, підтримали. Вони підтримали, хто скільки зміг, допоміг, але це і медійні партнери, це зіркові волонтери, Міла Нітіч, Люся Кава, Максим Бородін, Камалія, Олена Вінярська з командою, з Вадимом Лисицею. Дуже-дуже-дуже багато. Тому просто хочеться сказати, тільки разом ми сила, тільки разом при підтримці один одного ми можемо зробити набагато більше і наблизити нашу перемогу.
У межах заходу усі охочі могли насолодитись експрес-виставкою картин «Україна незламна» відомого українського художника-абстракціоніста, володаря п'яти гран-прі престижних європейських арт-конкурсів у Монте-Карло, Парижі, Валенсії, Осло, Мілані Данила Ноздрі. На ній представили Данилові полотна «Боже збережи Україну», «Червона калина, Україна переможе», а також цикл картин «Важкий шлях до перемоги». Одна із робіт цього циклу, а саме «Бахмут», зараз прикрашає кабінет головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного. Відзнаками за свою благодійну діяльність нагородили громадські організації, волонтерів, артистів, дизайнерів, представників бізнесу.
Ви сьогодні долучилися до чудового благодійного заходу в підтримку проекту «ЯМаріуполь». І вам сьогодні вручили нагороду. Розкажіть, власне, про це.
Так, ми долучилися до цієї благодійної ініціативи Phoenix Charity. Хотіли б подякувати за те, що вони приділили увагу, звернули увагу на наші проекти, які ми робимо по відбудові, оцінили нас і нагородили відзнакою за вагомий внесок у відбудові України. Нам дуже приємно і компанії, і мені особисто за те, що ми докладаємо всі зусилля, щоб відбудувати нашу країну, і це бачать інші люди, це оцінюють. Нам дуже приємно робити свою справу і підтримувати наш народ, наших людей для того, щоб у кожного з мешканців України був свій дах над головою. Це дуже важливе питання для нас, таке принципове, такі тяжкі військові часи. Ми завжди підтримуємо такі програми, благодійні ініціативи через те, що вони допомагають нашим хлопцям на передовій, нашим людям триматися в такий складний час і, скажімо так, підтримувати певний рівень життя для них, допомоги. Ну і щоб, дай Бог, скоро все, щоб закінчилося нашою перемогою, щоб всі хлопці повернулися живі, здорові. Бажаю нам всім найближчої перемоги і щоб все було Україною.
Мы делаем очень много для страны, которая даже нельзя говорить, но помогаем, короче, как получается, не считая тех беженцев, которые были в Германии, там, в Польше, в Венгрии. И кроме этого, какая-то и помощь разного типа из Пакистана, там То есть в этом июне проводили, очень хорошо у нас вышло, хоть народ вышел, немножко поразвлекался по патриотической тематике. И, ну, будем продолжать, потому что настроение у людей не очень. И хочется их поддержать, как-то помочь. Ну, и веселиться нужно. И перебарщивать тоже нельзя одновременно, потому что люди гибнут на фронтах, а позволять себе там вести себя безобразно тоже не разрешается.
Але якщо і відвідувати заходи, то там, де є благодійність.
Да, конечно, но на благотворительные мероприятия обязательно надо ходить, потому что туда ходят и другие люди, им надо показать, что не всем это безразлично. Но и волонтеры, и цивильные люди очень много делают. Ведь государство не полностью может обеспечить всех военных. Там есть люди, которые борются не только на фронте, но где-то что-то создают, какие-то дроны рисуют там и так далее. Там. То есть нужна помощь всяческая.
Кожен має працювати на своєму фронті задля перемоги.
Каждый должен работать на своем фронте, и каждый должен бороться за победу.
Під час заходу відбувся благодійний аукціон, на якому представили різноманітні цінні лоти. Кошти від збору направлять на медичну реабілітацію маріупольців із центру «ЯМаріуполь, Київ».
Сьогодні ми знову об'єдналися для того, щоб допомогти постраждалим українцям і в першу чергу нашим захисникам Азовсталі. Сьогодні відбувся вже потужний аукціон. Ми продали багато лотів і пишаємося тим, як ці лоти люди придбали, як вони намагалися збільшити ціну для того, щоб якомога більше задонатити. Я хочу в першу чергу подякувати організаторам і, звісно, невтомній, незламній нашій пані Марині Філіпенко і її фонду «FENIX CHARITY» за цю неймовірну роботу задля нашої перемоги. Тому що стільки акцій, скільки започатковує пані Марина, ну не знаю, хто може поконкурувати. І пишаюся тим, що знову я маю честь бути ведучою цієї акції разом з неймовірним паном Андрієм Джеджулою. Хоча який він пан? Він класний чоловік, він неймовірний батько. І я сьогодні стояла на сцені і, знаєте, настільки іноді Затамовуючи подих, уявляла собі просто ті хвилини розпачу і той період, коли наші азовстальці боронили Маріуполь, який це був жах. От просто хоча б на хвилину представляєш собі, уявляєш собі ці тортури, цю трагедію, яка відбулася на цій неймовірній землі Маріуполя. І тому ми маємо донатити невтомно, ми маємо підтримувати такі акції і знову і знову започатковувати саме такі благодійні акції для того, щоб якомога більше зібрати донатів. Тому що так, грошей не вистачає для того, щоб купити, скажімо, серйозну зброю, для того, щоб підтримати наших хлопчиків. І тому я всім серцем разом з нашими організаторами, я сама веду дуже активно свої сторінки, я відгукуюсь практично на всі повідомлення, які мені приходять в приват. І сьогодні контактую з нашими хлопцями наживо, з захисниками, які мені пишуть. І знаєте, вони плекають надію, що ми їх підтримуємо. І ми не можемо не втілити в життя те, що ми їм пообіцяли. Ми маємо дотримати слова. Тому я щиро дякую за цю можливість, за цю єдність заради нашої перемоги.
Я вважаю, що такі заходи, вони, по-перше, популяризують благодійну допомогу, роблять акцент на тому, що нашим громаді, людям в Україні треба більш активно допомагати військовим, а тим паче таким захисникам, як захисники Маріуполя, Азовсталі безпосередньо. Даний захід, наскільки відомо, вони будуть допомагати не тільки бійцям, а сім'ям безпосередньо захисників Маріуполя, захисників Азовсталі. Тому, перш за все, я вбачаю в даному заході це популяризація допомоги, популяризація того, що благодійна допомога, вона повинна бути більш активна, люди повинні більш активно приймати участь в благодійних заходах, донатити завдяки перемогі всій Україні. Тому кожен із нас може долучитися до спільної перемоги в нашій країні. І це дуже важливо. Кожен із нас, кожен українець, він може наблизити нашу перемогу. Задонатити на дрони, задонатити на форму, на тепловізори, просто або цільова допомога безпосередньо військовим. Було б бажання, і кожен з нас зможе це зробити.
На своїй сторінці в Фейсбуці ми завжди говоримо про те, що в єдності наша сила. В даному випадку ми також виражаємо своє бачення тієї єдності, про яку ми зараз говоримо, між всіма організаціями, які тут знаходяться, громадською організацією СББ «Тил» підписані меморандуми, тобто ми реалізуємо дуже багато спільних проєктів, і ми зараз говоримо про їх розширення, збільшення з метою залучення якомога більшої кількості людей, з метою обслуговування або підтримки. Та?
Більшого кола осіб. Тобто це дійсно, як сказав Олександр, це і військові родини, які постраждали внаслідок військової агресії ворога.